Загалом на Дніпропетровщині до проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» долучилося майже 1,5 тисячі команд. Їх реєстрація вже завершена, тож проєкт переходить до другого етапу.
Змагання стартували з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Протягом січня учасники реєструвалися, а ще визначали, хто захищатиме честь свого навчального закладу.
Для мене особисто спорт почався теж зі школи. І я впевнена, що, мабуть, саме тут народжуються яскраві олімпійські зірочки. Діти активно приймають участь, діти активно йдуть до перемоги. Я бачу яскраві очі цих діточків, і, на мою думку, це буде таким життєвим етапом становлення до перемоги не тільки у спорті, а й в житті.
Шкільні змагання провели і в одній з гімназій Дніпра. Вправлялися юні волейболісти, баскетболісти та черлідерки.
Я хотіла, щоб мої діти пограли, показали свої сили, щоб вони відпрацювали ці всі елементи, які ми вивчали. Тим паче в мене є діти, які прийшли ще до ковіду, почали грати, і ми не встигли з ними навіть виставитись на змагання, щоб вони прийняли участь. А тут є така можливість показати свої сили, свої навики, які вони всі отримали. Ну, це дуже круто, це дуже класно, що нарешті я можу показати таланти своїх дітей.
На уроках фізкультури в мене були гарні результати, то ми з ними скомпонувалися і вирішили взяти участь у цьому заході. Ну, він дає, тобто, загартованість, цілеспрямованість і допомагає подалі в житті.
Хочемо мандрувати у Харкові, показати, у Києві, у Львові, щоб всі побачили, які ми позитивні та дружні.
Проект триватиме до червня 2024 року. Переможці обласного етапу представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні.